Хочете розбагатіти? Вам допоможе історія, адже наша планета переповнена загубленими скарбами. За своє звільнення король інків Атауальпа пообіцяв іспанським конкістадорам кімнату, заповнену золотом. Однак він був убитий, перш ніж викуп дістався до нього. Дізнавшись про злочин, наближені короля сховали 750-тонний скарб на території сучасного національного парку Янганатес в Еквадорі. Біля узбережжя Нової Шотландії в Канаді є острів Оук Айленд, відомий грошовою шахтою, місцем, яке досліджували численні шукачі скарбів. За різними версіями, там може бути золото тамплієрів, піратів, інків, конкістадорів чи інопланетян. Ернан Кортес оголосив, що натрапив на багате місто з білими стінами в джунглях Гондурасу. Цілі покоління шукачів скарбів намагались знайти поселення. Кілька років тому дослідники натрапили на залишки розвиненої культури, яка існувала до ацтеків та інків. Дехто вважає, що це руїни білого міста.